Михайло Григоровича на фронті не видно.
Made in Гадяч покоряє Київ.
Если в зале слабонервных нет, значит, можно начинать.
Офіс, який ми взяли в оренду. Точніше, ми його даємо в оренду. А куди нам іти? Нам іти вперед. Ми зараз знаходимося. З дівчаток вижила тільки Валя, всіх остальних ми не взяли, вона придумала, що вона одна вижила. Е, Це Вовчик, там ззаді йде Руха, Ж... ой, Руха, вспомнив Руха, Ж, Ж, Славік, Владос, Дімон, е, десь іде сама красива Наталя Дмитрівна.
Наталя Дмитрівна.
Во більш культурніше. Я як.
Доброго дня, ми студія, ми резиденти студії Made in Гадяч, і ми зараз знаходимося в одному із найкрутіших, найголовніших павільйонів країни, де
Одіти йти не Made in. Це наш скоро. Ми викупимо.
ми, ми захватимо, ми все захватимо.
Так, так, да.
Ми зараз знаходимося, якщо хто не впізнав, ми зараз знаходимося на, м, де не знаю, в павільйоні в Києві. Спасибо, Владик. Ми знаходимося в павільйоні, де готує свої найкрутіші страви, особливо варенички. Е, Михайло Михайлович, правильно? Михайло Михайлович Поплавський.
Ми ще повар.
Е, А, ти шеф-повар? Ну, вставай. Ми зараз знаходимося в студії, в телевізійній студії, як нам підказує Вікторія Павлівна, ми, ми типу зв'язки там.
Ну, типа, зв'язки.
Ми передаємо привіт в місто Гадяч з Києва, ми тепер, ми тепер, столі, ми тепер столичні парні.
Місто Гадяч, привіт. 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 У нас концерт буде де? Де у нас концерт? першого квітня.
Е, ні, перше квітня місто, перше квітня місто Гадяч, е, друге квітня не місто, м, село Мартинівка.
Перше е, село Мартинівка.
Це ще один резидент студії Made in Гадяч. Ми, ми зараз дуже щасливі, дякуємо долі за те, що ми знаходимося в цьому павільйоні. Коротше, коротко кажучи, Саня, тобі передають вітання з Київського університету культури. Ми тобі передаємо привіт із Києва. Ми робимо фірменний танець.
Для тебе, Сонь.
Дружище, е, зараз одні з резидентів студії Made in Гадяч е, знаходимося, відпочиваємо.
Отдихаємо.
Отдихаємо душі. Таке з гумором, от ви говорили за викладачів, які вас там принижували, обзивали різними ви вчителів, вибачте.
Вчителів, не викладачів.
І де вони зараз?
На пенсії.
Я зрозумів, дякую. Общалися з Михайлом Михайловичем, ми рішили з ним проблеми, він не захотів вийти раз на раз, він не відповідав за свої слова. Ну, ну як, я, то, я проти нього сам би не вийшов, бо цей район, хай прийде в Гадяч, блядь, на Вовчу, самий грозний райончик. Я б йому розказав би, що почом.
Він, він же тебе взагалі на Троєщину визивав.
Я б його вообще на Камоцима розніс би, блядь, з першого раунду, на.
Там Рав.
До трьох побід з першої попитки, бух!
Раунд.
Блять, у нього даже мати літературно звучить. Ёпта.